Сидять у лікарні і роблять собі нові зуби. У Німеччині розгорівся скандал через заяву політика щодо біженців. Йдеться про лідера опозиційної партії «Християнсько-демократичний союз» Фрідріха Мерца, який у ток-шоу на телеканалі «Welt» заявив, що триста тисяч осіб, яким країна нібито відмовила надати притулок, продовжують перебувати у Німеччині і користуються соціальними послугами. Політика обурює, що, мовляв, біженці роблять собі зуби, тоді як німці не можуть записатися до стоматолога.
Вони сидять у лікаря та роблять собі нові зуби, а німецькі громадяни при цьому не можуть записатися на прийом, заявив лідер німецької опозиції Фрідріх Мерц.
Однак думка лідера німецької опозиції не знайшла відгуку у політичних колах країни, навпаки, викликала лише шквал критики. Глава ем ве ес Еф ер ен Ненсі Фезер назвала її жалюгідним популізмом за рахунок найслабших і зауважила, що подібні висловлювання налаштовують людей одне проти одного. А канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав політичні сили до згуртованості, зазначивши, що популізм лише розігріває настрої в країні. Додам, це вже не перша скандальна заява Мерца. Раніше лідер німецької опозиції звинуватив українських біженців у соціальному туризмі, оскільки вони їздять додому. Згодом політику довелося виправдовуватись.